Усе, що треба знати сьогодні у нашому випуску. Я Ігор Попков. Вітаю. Будемо говорити про таке. Протести під Верховною Радою серед мітингарів шахтарі. Що вимагають протестувальники? Невідомий стрілець тероризує людей у Дніпрі. Він цілить у перехожих та тварин. Чому не реагує поліція?
Вась, тут акумулятора не надо. Дай батарейку. Воно так замикає.
Вибух у прямому ефірі під час демонстрації гранати в онлайн-трансляції у соцмережі хлопцю відірвало руку. Вантажний потяг пішов під укіс через крадіїв металу на станції Нижньодніпровськ. З рейок зійшли одразу 11 вагонів, серед яких дві цистерни з дизпаливом. Дивом воно не розлилося та ніхто не постраждав. Лише на кілька годин затримали рух приміських поїздів. Зараз на місці працюють рятувальники та залізничники, розвантажують метал із вагонів, аби можна було їх підняти та доправити в депо. За попередніми висновками, причиною сходження поїзда стало те, що невідомі розікрали деталі шляхопроводу.
Попередньо в нас 4 вагони потягу повністю зійшли з колії, ще десь 7 частково. Зараз досі на місці працюють співробітники слідчо-оперативної групи, також експерти-криміналісти. Вивчаємо, що саме могло трапитись.
Трасу Київ-Харків поблизу Полтави перекрили водії. Вимагають відремонтувати об'їзну дорогу, але жодне відомство не хоче визнавати діряву ділянку своєю. Чи відновили рух трасою, розкаже Олена Орлова.
Від самого ранку полтавські водії блокували об'їзну дорогу. Вимога одна – відремонтувати трасу.
Кожний день їдеш і кожен день тут стоять на домкратах.
Сколько аварий? Аварии же ж тут каждый день же ж аварии, потому что едут люди, в яму объезжают, ударились. Вот, смотрите, запчасти от машин.
Кілька водіїв залишилися без колес на наших очах.
Ось, от тут і зразу хорошо, що заїхав. Не годиться дорога, я так скажу. Взагалі дороги немає.
На трасі утворилися кілометрові затори в напрямку Києва і Харкова. У черзі в основному далекобійники. Більшість із них, попри незручності, протестувальників підтримують.
Пропади она пропадом, вот эта ваша полтавская объездная. Ну, пломбы выпадают.
Нині ділянка фактично нічия. Міська влада передала її області, але обласна служба автомобільних доріг на свій баланс не взяла. До того ж вони зараз будують нову об'їзну в обхід Полтави. І поки що жоден із чиновників не приїхав поспілкуватися із водіями.
Нема ніде нікого, ніякого представника, нікого, всім байдуже.
На місці працює лише поліція. Вмовляють хоча б тимчасово пустити транспорт.
На даний час акція не санкціонована. Виясняємо, у кого на балансі зараз знаходиться автодорожнє покриття. Поліція розгружає через іншу дорогу даний транспорт.
Нарешті водії вирішують розблокувати дорогу. Якщо за тиждень на цій ділянці не розпочнуться ремонтні роботи, обіцяють знову перекривати. І вже надовше. З Полтави Олена Орлова, Павло Бабінчук. Сьогодні канал «Україна».
У парламенті сьогодні вимагали відмовитись від підвищення ціни на газ. 11 тисяч гривень за тисячу кубометрів блакитного палива – космічна ціна для більшості громадян, наголошує лідер радикальної партії Олег Ляшко. Тому до парламенту для звіту кличе голову «Нафтогазу» Коболєва та профільних урядовців. Водночас наголошує, його команда знає, як знизити ціну на газ і відмовитися від імпортного палива.
Де людям узяти гроші, щоб заплатити 11 тисяч гривень за тисячу кубів газу? Коли уряд підніматиме зарплати і пенсії українцям? Тому що в меморандумі Міжнародного валютного фонду написано: продаж землі, підвищення цін на газ, але заборона на підвищення зарплат і на підвищення пенсій. Ми вимагаємо від уряду внести зміни до Закону про бюджет і підняти заробітні плати для українців. Є перевиконання доходів бюджету Пенсійного фонду, є можливості перерахувати пенсії для колгоспників, для чорнобильців, для інших категорій пенсіонерів і підняти пенсії. Ми вимагаємо від уряду не тягнути з підвищенням зарплат і пенсій до осені, а зробити це зараз.
Йшлося у Раді і про проект «Стіна». Облаштування державного кордону з Росією готове на 80%. І це попри хронічне недофінансування, каже голова фракції «Народний фронт». Цьогоріч повністю облаштують 270 кілометрів у Харківській області. Паралельно роботи тривають на Сумщині. У Народному фронті наголошують, попри критику, на вже облаштованих ділянках порушень кордону немає.
Міністр Арсен Аваков днями особисто інспектував роботи. Необхідність реального кордону з Московією не викликає сумнівів в українців. Народний фронт нікому не дозволить переглянути цю державну політику. Критика ідеї облаштування державного кордону – це робота на агресора та Кремль.
І біля Ради тим часом зібралися протестувальники. Більшість шахтарі, зокрема із Селідіввугілля, скаржаться на затримки із зарплати і брак коштів. У профспілці кажуть, що заборгованість складає 761 мільйон гривень і більше половини цієї суми винні шахтарям Донеччини. У цьогорічному бюджеті на підтримку галузі заклали 2,5 мільярди гривень. Шахтарі вимагають виділення додаткових коштів. Відповідний законопроект уже є в парламенті. До учасників акції виходили кілька депутатів. Деяких протестувальників пустили всередину парламенту на перемовини. Зрештою, домовилися про діалог.
Завтра відбудеться така важлива зустріч і розмова в профільному комітеті з питань ветеранів. Також дуже важливою є зустріч з виконуючою обов'язки міністра охорони здоров'я і профільного міністерства Уляною Супрун.
Чотири обстріли здійснили бойовики вже на світанку, повідомили в штабі Об'єднаних сил. Минулої доби їх було три десятки. Під мінометним вогнем опинилися околиці Маріуполя, та найгарячіше було поблизу Авдіївки та Опитного. Позиції армійців обстрілювали з гранатометів. Двоє армійців там дістали поранень. Іван Драч пішов із життя сьогодні вранці в лікарні. Про це повідомили у соцмережах знайомі і колеги українського митця. Він був одним із найяскравіших представників покоління шістдесятників. Петро Порошенко висловив співчуття родині, українському поету, прозаїку, перекладачу, драматургу, автору кінооповідань, громадському діячу був 81 рік. Іван Драч заповідав поховати його біля сина у рідному селі Теліженці на Київщині. Невідомий стрілець тримає у страху цілий мікрорайон у Дніпрі. Він цілить по звірях та птахах. Та є вже перші постраждалі серед людей. Чому поліція досі не затримала стрільця, з'ясовувала Наталя Гусак.
Під прицілом стрільця ось це перехрестя на житловому масиві Західний. Тут завжди багато людей, адже поряд ринок, магазини та лікарня. Наприкінці травня саме на цьому місці Яна Каретна дістала поранення, коли зранку йшла на маршрутку.
Был очень громкий такой звук, свист и такое впечатление, будто упало дерево. В больнице в травмпункте мне сразу сказали, что это пулевое ранение. Спросили, в чем я была. Я говорю, я была в джинсах. Ну, сказали, что крупно повезло, потому что джинсы спасли ногу, потому что могло в колено попасть и все остальное.
Дивом не постраждала ще одна мешканка житлового масиву. Вона гуляла з піврічною дитиною. Як за метр від візочка почав стікати кров'ю голуб. Молода матуся і досі налякана. І так боїться стрільця, що говорити на камеру відмовилась.
Ребенок у меня смотрел на птичек. Тут птичка 1,5 метра от нас начала, зашипел, звук такой шипящий был. Птичка начала дергаться. Мы увидели, что у нее из клюва начала капать кровь. Могло быть несколько секунд разницы, и был бы там ребенок, а не голубь.
Місцеві стверджують, невідомий стріляє чи не щодня. Утім, звідки саме, поки зрозуміти не можуть.
Боимся детей своих отпускать одних, потому что переживаем как бы за их жизнь, за их безопасность.
Поліція також нічого зробити не може. Дільничний запевняє, окрім усних скарг, не отримав жодної офіційної заяви.
Сложность в том, что стоят два многоквартирных дома, и неизвестно, с какой квартиры стрелять. Мы ж не можем, допустим, заходить в каждую квартиру и делать незаконные обыски в этих квартирах.
За словами місцевих, стріляє невідомий вдень і лише у цьому місці, тож поки намагаються просто оминати небезпечне перехрестя. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Сьогодні канал «Україна».
Україна має всі шанси збудувати міцну економіку з розвинутою інфраструктурою. Про це сьогодні на українському муніципальному форумі заявив Володимир Гройсман. Прем'єр переконаний, на це знадобиться від 3 до 5 років. Головна умова – діалог між центральною і місцевою владами. Голова уряду наголосив, місцеві бюджети зростають і вперше за роки незалежності вдалося знайти баланс між державним і місцевими кошторисами. Наступні кроки – зробити регіони привабливими для інвесторів та створити нові легальні робочі місця для українців.
Наявність чітких стратегій того, де ми сьогодні знаходимося, куди ми йдемо і який ми хочемо отримати результат, є надзвичайно важливим елементом нашої з вами співпраці. Якщо ми проаналізуємо з 2006 року по 2018, є колосальний прогрес з точки зору можливостей, ресурсів місцевого самоврядування, і це дає нам абсолютно нові завдання і відповідальність.
Через війну він може повністю осліпнути. Так на Дмитра Корнієнка вплинули обстріли Нетайлового, що на Донеччині. Одне око видалили, а щоб врятувати друге, потрібні десятки тисяч гривень. Така сума пенсіонеру і його дружині не по кишені. Вони ледве зводять кінці з кінцями.
Тяжело.
Заглядати до порожнього хліва Лідії Корнієнко сумно. У жінки була корова, єдина в цьому районі Нетайлового. Тепер немає. Більша частина полів замінована, а купувати корм дорого.
А что делать? Молодая корова была. Силы нету, все дорогое стало, никак невыгодно держать.
На вулицях досі видно наслідки запеклих боїв. Тут горіли сараї, а в цьому будинку осколки зрешетили стіни, вибуховою хвилею вибило шибки.
Нету хозяевов, где забили окна, где есть хозяева, повставляли окна и двери.
Лідія Васильівна з чоловіком живуть у сусідній двоповерхівці. У Дмитра Івановича проблеми зі здоров'ям. Йому видалили ліве око.
Почали бомбити. Давлення то і глаз лопнув цей.
На правому зір швидко падає. Єдине доступне лікування – краплі для очей, от тільки вони не допомагають.
Не бачить стаю, все хуже і хуже, той, що до врачів. А операція 20 тисяч стоїть.
Через це пенсіонер не може ловити рибу, а це його улюблена справа. Та сьогодні, вперше за останній час, бере саморобний підйомник, снасті, сподіваючись на улов, іде до місцевої водойми. Риболовля довго була для пенсіонерів джерелом прожитку, коли пенсії не отримували 8 місяців. Тепер розраховувати нема на що. За кілька годин жодної рибки.
Ось уже четвертий рік літніх людей рятує гуманітарна допомога. У селище її регулярно привозять волонтери штабу Ріната Ахметова.
Якби не Ринат Ахметов, я не знаю, що робили б тут. Спасибо йому. Сочувствує людям, що те то все воно відбувається. Знаю, що людям горе таке тут.
Лідія Васильівна насамперед напекла оладок. В наборі виживання є необхідні продукти.
Тяжело б выживать было. Без этой помощи, я думаю, это каждый должен благодарить им. Я так думаю. И я в том числе.
Пенсіонери разом вже понад півстоліття. Життя одне без одного не уявляють.
Он от меня никуда, я от него никуда.
Смарагдове весілля – 55 років спільного життя вже наступного року. Подружжя сподівається, що відзначатиме своє свято, коли вже настане мир. Оксана Корчма, Євген Якунін. Для «Сьогодні», канал «Україна».
Вже за кілька днів у Саудівській Аравії станеться історична для цієї країни подія. Там жінки зможуть подавати заявки на отримання водійських прав. Донині королівство було єдиною країною у світі, у якій за кермо дозволяли сідати тільки чоловікам. Як країна готується до змін, дивіться далі.
Ці дівчата згодом отримають права, про які їх матері в їхньому віці навіть не мріяли – водійські. А поки вони сидять поруч зі своїми інструкторками і ловлять кожне їхнє слово.
Коли ми будемо їхати, ти побачиш навкруги різні знаки, кожен з яких міститиме окреме повідомлення.
Аміра і Марія серед тих, хто з нетерпінням чекає цих вихідних, аби легально сісти за кермо.
24 червня я б хотіла заїхати до своєї матері та повезти її кататися. Такий мій початковий план. Цей момент я б хотіла розділити з матір'ю і більше ні з ким.
Коли я вже водитиму, відразу зберу всю свою сім'ю і повезу кататися, аби відзначити цей момент.
Право на водіння саудитки виборювали чверть століття. Вони спеціально виїжджали на автівках на вулиці Ер-Ріяда. Деякі навіть приїздили з-за кордону на знак підтримки. Та саудівська влада була суворою. За водіння дівчат засуджували до кількох тижнів обмеження волі. І лише торік король Салман підписав указ, який скасовував заборону на водіння. Тепер у прекрасної статі не менш прекрасні мрії про вибір власного авто.
Ніколи навіть не думала, який би я хотіла автомобіль. Час від часу уявляла себе в кабріолеті. Але з нашим кліматом це не надто зручно. Тому найближчим часом я піду до автодилера, аби підібрати для себе машину.
А поки доучують правила дорожнього руху та готуються до іспитів, інструктори обіцяють бути суворими.
Безпека є для тренерів основним пріоритетом. Необхідно точно розуміти правила поведінки на дорогах.
В Саудівській Аравії тим часом відкривають нові автошколи для жінок. Наразі у 5 містах. Викладають там інструкторки з-за кордону, адже серед саудиток поки офіційно викладачок ще немає. Анна Левицька, «Сьогодні», канал «Україна».
Зграя собак кинулася на жінку у Дніпрі. Сталося це біля одного з медичних закладів. Постраждала, каже, пси начебто охороняли тамтешню територію і за них відповідає заклад. Але там заперечують свою вину. В ситуації розбиралися кореспонденти сьогодні.
Это спустя 2 недели. Вот, эта рука, и вот посмотрите эту руку.
На опухлій руці ще добре видно місця укусів. Світлана розповідає, йшла з роботи повз інститут гастроентерології. Аж раптом із-за воріт вибігла зграя собак. За мить один із псів вчепився жінці у руку.
Четыре собаки, которые живут на территории гастроинститута. Охрана спокойно стояла, и уже когда я начала кричать, охрана, конечно, забрала собак, отвела, завела снова за ворота.
Світлана викликала поліцію. Жінку відправили до лікарні. Там їй обробили рану, виписали антибіотики та наказали стежити за собаками 10 днів, аби переконатися, що ті не хворіють на сказ.
Вот так я отдыхаю, провожу свой отпуск. Я наблюдаю за этими собаками.
Охоронець Ігор чергував того вечора. Запевняє, собаки, які напали на Світлану, безпритульні.
Бродячие собаки. Я же открываю ворота, машины заезжают, она может выскочить, может зайти.
В інституті гастроентерології кажуть, на території собак не тримають.
Собаки у нас на балансе не стоят, у нас давно эта проблема. Они забегают на нашу территорию.
Та місцеві продавчині стверджують, ці чотирилапі сторожові. Мешкають за огорожею, охорона їх не випускає, бо пси агресивні.
Нападают на людей. Здоровые бычки такие, вы знаете, крупные.
Собаки найбільш агресивні влітку, вони збиваються у зграї і нападають на людей. Заспокоїти тварин може стерилізація.
У нас есть КП «Зооконтроль», которая занимается и отловом собак, и стерилизацией. Их могут оставлять на некоторое время на передержке.
Довести, що собаки живуть на території медзакладу, неможливо, кажуть юристи. Тож жодної компенсації жінка не отримає. Інша справа, якщо пес домашній.
Необходимо, конечно же, обратиться в больницу, зафиксировать этот факт, обратиться к правоохранительным органам. После полного лечения обращаться к хозяину собаки с претензиями и взысканием материального и морального вреда.
Утім, хазяїн тварини може відмовитися від власного пса, заявити, що той безпритульний, і таким чином уникнути відповідальності. Вирішити проблему має реєстрація домашніх улюбленців. Собаці вживляють чіп та заносять її дані до міжнародної бази. Тож у разі чого знайти хазяїна буде легко. З Дніпра Олена Гречко, Іван Біленко та Олександр Моренко. Сьогодні канал «Україна».
На Прикарпатті вже вдруге за останній рік упала стіна Коломийського економіко-правового коледжу. А студенти не постраждали. А ось чому, попри аварійний стан будівлі, тут не припинили навчання, розбиралася Наталя Фармус.
Їхня підготовка до випускного триває просто неба.
Сталася у нас така біда, на жаль, актовий зал завалився, ну але мусимо якось готувати.
Таке у коледжі вже було торік. Під час занять обвалилася частина фасаду будівлі та перекриття відразу всіх трьох поверхів.
Називається, пішла в коледж вчитися, розумієш? Там усі були, там студенти.
Студенти тоді не постраждали, їх евакуювали викладачі. Навчання в коледжі призупинили та за кілька місяців відновили, бо були впевнені, що будівля більше не обвалиться, та не вгадали.
Наверное, буде падати.
Після такого випадку комісія зібралася в суботу зранку на територію коледжу. Ми оглянули, побачили, що справді те, що зараз відбувається там, воно загрожує життю людей. Комісія одноголосно прийняла рішення припинити навчання в даному закладі до тих пір, поки не заберуться наслідки того обвалу.
Та попри застереження, заклад і далі працює.
Вам директор не попереджав, що тут не можна в цьому коледжі проходити навчання?
Ну, не було такого, не попереджено. Ну, дозволи, він сказав, що в нього є дозволи на навчання.
Будівля цілком безпечна, запевняє директор. Що впали балки, не страшно, переконує, все під контролем.
Комісія по надзвичайних ситуаціях, вона не має компетенції визначати можливість будівлі. Ми в тому приміщенні не навчаємося. Це приміщення, ви зараз побачите, я вас проведу всередину, воно є за рекомендацією експертизи, воно є відокремлено цілком. Я усвідомлюю, що за життя кожної дитини я несу відповідальність. І якби я не був безпечний за життя дітей, я би це не дозволив.
Чому, попри заборону, у небезпечному коледжі проводять навчання, з'ясовують правоохоронці. А будівельники у цей час розбирають завали. На відновлення споруди потрібні 6 мільйонів гривень. В адміністрації коледжу таких грошей немає. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків. Сьогодні канал «Україна».
13-річна харків'янка отруїлася пігулками для схуднення. Випила одразу 40 таблеток, які за інструкцією нібито мали допомогти скинути зайву вагу. Але школярці стало зле, з'явилась нудота і слабкість. До лікарні її доправили з симптомами зневоднення. За добу медики поставили пацієнтку на ноги, перевели з реанімації до загальної палати, а сьогодні по обіді вже виписують. У поліції ж розпочали перевірку, чи достатньо уваги дитині приділяли батьки.
В общем-то, девочка все рассказала сама, все объяснила. Этот прием лекарств, который сейчас неконтролируемый. Для чего это выпивалось, по всей видимости, для снижения массы тела. Таблеток она выпила количество достаточное, поэтому ей оказалась помощь.
Для початку ми повинні з'ясувати, чи була халатність, чи недогляд з боку матері по відношенню до дитини з питань виховання. Якщо ми з'ясуємо, що мати винна у цій ситуації, то буде до неї адміністративний протокол.
Найменшому з чотирьох постраждалих від вибуху авто в Києві врятували зір. Усі перебувають у стабільному стані, спостерігається позитивна динаміка. П'ятирічному Павлику провели реконструкцію ока. Зараз він у реанімації, повідомляє речниця лікарні «Охматдит» Софія Кущ. А ось дівчат, що разом із ним постраждали від вибуху, вже перевели до звичайної палати. Вони швидко йдуть на поправку. Діти залізли до припаркованої у Святошинському районі столиці «Волги», і в ній щось вибухнуло. Власника авто затримали в Рівненській області. За даними прокуратури, він сам заклав вибухівку від ймовірних крадіїв. Зараз він під вартою. Просто під час онлайн-трансляції у соцмережі підірвався парубок, який разом зі своїм товаришем демонстрував боєприпаси. Поліція виклала відео цього інциденту. Хлопець показує, як мають працювати вибухові пристрої, і раптом граната дійсно спрацьовує. Руку врятувати не вдалося. Поліція знайшла у квартирі більше сотні боєприпасів і тепер з'ясовує, звідки вони. Порушили кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю.
Ну, прикол. Вась, тут акумулятора не надо. Та й батарейку. Воно отак замикає. І получается, бачите, без чеки вже, все, все, все як надо. І, короче.
Арешт за незаконне вирощування марихуани. Таке спіткало в США українку Світлану Азовську. Жінка мешкає у місті Вудленд Парк у штаті Колорадо. Поліція обшукала її будинок та вилучила 130 кілограмів марихуани та ще 86 живих рослин. Усе це тягнуло майже на 1,5 мільйони доларів.
Robbery is Nick Martin's greatest fear.
Вирощування та продаж марихуани у штаті дозволено вже понад 4 роки.
It's a big, big issue. Oh, I think about it every day.
Та для цього потрібна ліцензія.
Every day.
А от вирощування без дозволу, як в Айвазовської, передбачає кримінальну відповідальність.
This one grow operation is producing close to $10 million a year in sales. It's expected that will keep.
Качотта, манчего і халумі. Екзотичні види сирів виготовляє жителька Херсонщини. Переїхала до села з Києва, згодом перетворила свій будинок на сироварню, де вишукує рецепти і натхнення та чи приносить таке хобі заробіток, розпитала Анжела Слободян.
Вот.
В домашньому господарстві Оксани Коваленко сири екзотичні і вишукані.
Вот. Вот это вот сырная пещера. Она может в земле быть вырыта, может быть отдельное помещение построено. Ну, а мы придумали, купили винный шкаф. Каждый сыр вылеживается согласно своей температуре и влажности.
Оксана придбала дачу на Херсонщині декілька років тому. Згодом приїхала сюди з Києва та зайнялася сироварінням.
Съездила, мы попробовали. Сейчас.
Готує для себе і на продаж.
Сыр этот называется тет де муан, голова монаха. Зреется он необычно. При высокой влажности на сосновых таких чурочках аромат сосны придает интересную пикантность.
У Оксани в будинку для сирів окреме приміщення, їх більше 50 видів.
Это мы делаем сейчас сыр, который лябан называется.
Вот мы сейчас сделали йогурт. Мы йогурт переливаем сюда, он потихоньку стекает, потом мы подвесим.
Є ті, що дозрівають по 2 роки, а можна смакоту зробити і на швидкоруч, приправи за смаком.
Сейчас достанем. Мы делали индийский сыр панир. Это из молодых сыров.
Для поціновувачів Оксана вирощує елітні сорти сирів.
Есть люди, которые ездят непосредственно туда, где еще аутентичные сохранились рецепты. Они записывают, потом пробуют и все это рассказывают. Вот я доискиваюсь этих рецептов.
Серед таких качота, манчего чи халумі. Бельперкнолі роблять розміром з тенісну кульку, викладають у суміш перців, коли сир вдвічі зменшиться, готовий до столу.
Молодой сыр, он изобрен в 90-х годах прошлого столетия. А ну-ка, внюхайтесь.
Ну, мне нежный.
Нежный? Да. Значит, вам этот сыр, наверное, понравится.
Односельці купують сири і допомагають Оксані проводити дегустації. Дохід 150-300 гривень за сирну тарілку. Попит є.
Берет молоко и делает широкую линейку сыров.
Всі каструлі і шафи у будинку заставлені сирами. У планах створити велике сховище і виготовити сир за власним родинним рецептом. З Херсонської області Анжела Слободян, Олег Слободян.
Через 1,5 года. Ланкшир, это Англия, это старинные английские сыры.
Сьогодні канал «Україна».
Дизайнери розробили нову модель джинсів, які треба носити без спіднього. Скільки правлять за стильні штанці та чи можна повторити дизайнерські речі власноруч? Експеримент кореспондентів сьогодні.
Американські дизайнери пропонують епатажні джинси. Фішка в тому, що їх потрібно носити без спіднього. З обох боків штанцята мають широкі розрізи, через які видно стегна. Тож одягти нижню білизну не вийде. Модельєри правлять за таку одежину у перерахунку на наші гроші 15 тисяч гривень. А чи можливо самим створити речі, які сьогодні в тренді? Проведемо експеримент. Дамо нове життя цим стареньким джинсам. Вимірюємо сантиметром рівні шматки тканини. Далі їх вирізаємо та вшиваємо стрічку, яка триматиме холоші. Перша річ готова. За задумкою дизайнерів, джинси мають з'єднуватися з двох боків лише резинками. Ще одна літня тенденція – драні шорти. Причому на деяких моделях дірки розташовані на сідницях. Та повторити їх нескладно. Достатньо мати гострі ножиці. Тож робимо декілька рівномірних смужок на задній частині шортів. Улітку на зміну класичним сорочкам приходять футболки. На них пишуть назви брендів великими літерами. Або лейбли, розташовані всередині одежі, відрізають та пришивають на спину. Футболки бірками назовні, шалені тренди можна повторити власноруч. А якщо забракне сміливості вийти в таких епатажних речах на публіку, то бути в тренді можна принаймні у себе вдома або на дачі. Наталія Тімуршина, Олексій Саливон. Сьогодні канал «Україна».
Розвиток подій у випуску 19. Ось одна з тем. Мінеральні джерела, гірське повітря та мальовничі пейзажі. Львівська східниця не гірша за європейські лікувальні курорти. Чим заманюють туристів та на що вистачить 10 тисяч гривень, розкажемо у випуску сьогодні о 19-й. Усе, що треба знати сьогодні, завжди є на нашому сайті сьогодні.ua. Думайте про хороше. До зустрічі.